Вітаю! Мене звати Яна Кобець. Я практикуючий психолог, а також спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. І сьогодні ми поговоримо про страх. Що ж робити, якщо небезпека минула, але відчуття страху так і не проходить? По-перше, стабілізуйте власне дихання. Дихайте глибоко, повільно і рівно. По-друге, уникайте знецінення своїх почуттів і відчуттів. Краще проговоріть собі: я відчуваю страх, я боюсь. Дійсно, мене це злякало. Але зараз я в безпеці і зовсім скоро мій стан стабілізується. Після цього можна зробити собі легкий масаж найбільш напружених частин тіла. І це допоможе повернутися в момент тут і зараз і зняти м'язову напругу. Далі спробуйте попити води повільними, спокійними ковтками. Ковтальні рефлекси автоматично запускають парасимпатичний відділ нервової системи, і це знижує рівень нашого страху. Детальніше про страх та про способи самодопомоги можете дізнатися з нашого курсу. Посилання на курс знайдете під даним відео.